Костю, скажи, будь ласка, чи любиш ти, коли все працює так, знаєш, як чітко, так як годинник?
Ну, звісно, але на практиці це радше мрія, ніж реальність, особливо зараз в умовах турбулентності.
А от у бізнесі від злагоджених процесів залежить усе. Як зробити так, щоб компанія не перетворювалася на хаос із вічним гасінням пожеж?
Саме про це у своїй книзі «Безконтрольні. Що треба знати про бізнес-процеси» написала Наталія Заверуха. Сьогодні вона у нас в гостях, тож спробуємо розібратися, як організувати роботу так, щоб все було під контролем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, раді вас бачити, пані Наталю.
Добрий ранок, пані Лілія.
Ну, одразу запитання.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Скільки ви вже працюєте у бізнес-темі? Розкажіть трошечки про свій досвід.
Ой, так склалося, що одразу, по суті, після університету я потрапила в бізнес, і на сьогоднішній день, ну, це вже понад 14 років, як я працюю в бізнесі, в трансформаціях, в змінах і все, що з цим пов'язано.
А чому ви вирішили написати книгу? Що було мотивом?
Ой, ви знаєте, мені взагалі здається, що будь-який експерт мріє написати книгу.
Книгу.
Тільки якщо раніше я думала, що експерти це роблять ближче до пенсії, та, коли вже хочеться як це підсумувати весь досвід, то мені пощастило раніше. Написання книги – це, по суті, була така відповідь на запит ринку. Бо коли ти багато говориш про свою справу, про налагодження, систематизацію бізнесу, тобі задають питання, а що далі?
Ага.
І що далі для мене було це надати певний такий методичний матеріал, ще можна ознайомитися, почитати і вже брати до роботи.
Це він. Так.
От, власне, саме ця книжка та «Безконтрольні», що треба знати про бізнес-процеси. А взагалі, скажіть, будь ласка, які найпоширеніші проблеми з бізнес-процесами ви зустрічаєте в компаніях?
Ой, ну дивіться, з однієї сторони кожен бізнес унікальний, з іншої сторони те, що ми бачимо, що це досить багато такої повторювальної історії. Це десь дублювання роботи, десь певних завдань, що умовно і в бухгалтерії, і в фінансах, і в продажах можуть робити ті самі справи, не розуміючи, що ми дублюємо. Десь це те, що ми так біжимо сильно в масштабування, в продажі, що забуваємо налаштувати операційку, і вже так добре треба продавати, але всі інші служби ззаді можуть не встигати. Тому, по суті, перше – це зрозуміти, то хто чим займається.
Угу.
І, мабуть, найголовніше – це зрозуміти, то де ми можемо щось покращити чи налагодити, де у нас є ті втрати, які ми можемо ліквідувати за допомогою бізнес-процесів.
У чому, як ви вважаєте, головна помилка керівників, коли вони намагаються впорядкувати процеси в компанії?
В бізнесі?
О, ви знаєте, я думаю, знаєте, є така фраза, щоб вийти з операційки, треба спочатку в неї глибоко зайти. От мені здається, що на якомусь етапі всі занадто швидко хочуть виходити з цієї операційки, знаєте, і дуже швидко делегують, первинно не розібравшися в ситуації.
Так.
Тому, як на мене, первинна проблема – це, знаєте, типу, занадто швидко відпустити і не пірнути в деталі.
А що таке операційка?
О, це, по суті, все, що ми робимо на роботі, коли приходимо кожного дня. Це повсякденні наші повторювані задачі.
Ага, тобто всі керівники намагаються це пробігти скоріше, так, і потім вже.
Пробігти, делегувати, найняти нових людей. Але, по суті, і є завдання керівника налагодити повсякденну роботу в компанії.
Ага.
Так, це ми зараз проговорили помилки. А що є запорукою успіху бізнесу?
Запорукою, ну, ми так, як команда вважаємо, що запорукою успіху є налагоджені процеси, які допомагають реалізувати стратегію в повсякденній діяльності. Це значить, що кожного дня, приходячи на роботу, кожен працівник має розуміти, а що я маю робити на робочому місці, щоб допомогти своїй компанії досягнути своєї мети. І як я це маю робити. Бо уявіть собі, в одній компанії секретар може приймати дзвінок, і в неї може бути дуже коротка інструкція – прийняти телефонний дзвінок. І вона це може робити різними мовами, різним голосом, різними словами і так далі. А в іншій компанії все буде структуровано. На який гудок, якою мовою, як ми приймаємо дзвінок, кому передаємо це звернення. І це запорука цієї повторювальної ефективності, коли ми заставляємо працівників не так багато думати, а користуватися зрозумілим алгоритмом, а думати вже там, де треба прикладати ефективність, креативність і щось інше.
Тобто вона орієнтована не тільки на керівництво, а на всіх підлеглих, хто працює там у компанії, бізнесом цим займається, так?
Так, я дуже вірю, що вона корисна власникам, щоб зрозуміти, як масштабуватися, керівникам, щоб зрозуміти, як побороти хаос, і будь-якому працівнику, щоб зрозуміти, а як стати ефективнішим на своєму робочому місці.
Ага.
Бо зміни бувають зверху вниз, але точно бувають і знизу вверх, коли можемо ділитися.
Тобто добре налагоджений механізм всередині компанії – це вже є запорукою успіху,
Добре. Запорука.
Так, бо це дає нам і про гроші, і про ефективність, і про швидше включення нових людей в нашу команду.
правильно?
Добре, ви пишете про безконтрольні бізнеси. Що цей термін означає?
О, ви знаєте, ми дуже довго крутили оцю назву книжки. Ми вирішили, що з однієї сторони, доки процеси не налагоджені, вони є безконтрольними, тобто хаотичними.
Угу.
А з іншої сторони, коли процеси є прописаними, впровадженими, оптимізованими, вони не потребують так багато контролю і теж можуть бути безконтрольними.
Ну так.
Тому ми так вирішили погратися з цим терміном, з однієї сторони, щоб менше контролювати, з іншої сторони, щоб все одно розуміти, як від хаосу перейти до системи.
Угу.
Тобто менше контролю, це не означає краще чи гірше, правильно?
В залежності, як побудована система. На початку контролю має бути більше, щоб зрозуміти, то як ми маємо виконувати цю роботу.
Ага.
А коли процеси вже впроваджені, так, тобто кожен розуміє, що він має робити, в якій послідовності, то того контролю може ставати значно менше, бо кожен розуміє, що ми від нього чекаємо, який його продукт.
Добре, тоді зараз хочеться трошечки глибше розібратися в хаосі, та, назвемо його так. Як зрозуміти, що у вашій компанії дійсно хаос, а не ось ця така гнучкість ефективна?
Угу. Як зрозуміти? Є повторювані проблеми, це перше.
Так.
Тобто кожного разу, коли у нас відбувається нарада, ми чуємо повторювальні скарги, пожежі, які відбуваються всередині бізнесу.
Угу.
Друге, це
Ну, це правильно їх нагадувати, правильно?
правильно нагадувати. Єдине, що так ми бачимо в українському бізнесі, ми дуже добре гасимо пожежі, а процеси допомагають уникати цих пожеж. Тобто, як вирішивши одну проблему, унеможливити її настання в майбутньому через описані процеси, через правильні контрольні точки.
Ага. Так.
Ось. І друге, де може бути оцей такий індикатор проблемності, це страх, що підуть якісь люди. Тобто, якщо у нас немає бази знань, немає описаної налагодженої роботи, то все зав'язано на ключових працівниках. Якщо хтось піде, ну то в нас є великі побої.
То все.
То все правильно ви кажете, та. От. А при описаних процесах є база знань, і ми не настільки залежні від наших працівників. Ми розуміємо, особливо в теперішній час, що те, що виходить якийсь один працівник з команди, наступний зможе досить швидко адаптуватися, бо ми йому кажемо та, та,
Так має бути, правильно? Тобто незамінних немає, оце іншими словами.
та. Ну, процесний підхід, він дуже вірить в це, що ми віримо в процеси і мету бізнесу, але ми не настільки залежні від того, як хто виконує цю свою роботу на робочих місцях, ну, бо має бути певна система.
Угу. Угу.
Які методики та інструменти найкраще допомагають оптимізувати роботу команди?
Угу.
Угу. Ви знаєте, це таке дуже типове питання. Я би, певно, почала ще з простішого. Буває, що сам опис процесів, він уже дає розуміння, де і що у нас не є оптимальним. І далі навіть не треба сильно глибоко пірнати в якісь складні методології.
Ага.
Тобто, коли ви бачите, як відбувається робота, ви бачите це на листку А4 в вигляді певної схеми, як то інфографіки, ви вже бачите, де і що треба пофіксити, покращити.
Так.
А уже далі можна підбирати методології в залежності від ринку, від філософії компанії, ось і так далі.
Угу.
Ага.
Добре, давайте ще трошечки поговоримо про формулу контролю. Чи є, якщо можна так сказати, ідеальна формула контролю, та, щоб не переходити межу і залишати компанію все ж таки таким живим організмом?
Так, давайте подумаємо тоді вголос. Якщо говорити про формулу контролю, з однієї сторони, процес має бути описаний, тобто кожен має розуміти, що він робить.
Угу.
В цьому плані за кожним процесом закріплений власник процесу, той, хто відповідає, що процес був описаний і впроваджений.
Так.
Відповідно, формула контроля – це власник процесу розставляє певні контрольні точки в роботі, і ми саме по них ідемо. До прикладу, в процесі може бути 20 кроків, але ключових для нас буде 3 або 4. І саме по ним мають бути контрольні точки, які унеможливлять там певні помилки чи відхилення. По правді, найкраще тут допомагає, звичайно ж, автоматизація, а не ручні чек-лісти, щоб кожен один за одним перевіряв. Але є ще інший класний підхід, коли кожна наступна ланка в процесі перевіряє попередню. Тобто, якщо щось попередня ланка зробила невірно, неякісно, то наступна ланка має право це не прийняти, а повернути назад. А якщо приймає, ну то вже це її відповідальність з тим працювати. Це така, знаєте, як це спільна порука, можна так сказати, коли ми як команда, та.
Да-та-та-та-та. Така драбинка, та.
Чи можна використовувати ці принципи не лише в бізнесі, а й в повсякденному житті?
<laughs> Я, власне, про це, до речі, думала, що тут теж важливо, як ти контролюєш оцю якість, помилки.
Угу. Слухайте, я думаю, що можна, бо я та людина, яка, в принципі, все старається навколо себе систематизувати. Ми можемо собі уявити такий, знаєте, звичний ранковий ритуал в багатьох родинах, як це зібратись і відправити дитину до школи.
Так.
Та?
Ну, це хаос називається.
Ну, хаос, та, але його теж можна структурувати, можна зрозуміти, де у нас вхід, тобто початок цей процес, дзвонить будильник там о 6:45 або 7:10, там, кому як пощастило далеко жити від школи.
Так. Так.
Ось, і після цього має запускатися ряд дій. І за цими діями може бути закріплений різний відповідальний.
Так.
Хто відповідає перевірити, чи почистив зуби, це молоде дарування, та хто відповідає, чи зібраний рюкзак по якому чек-лісту, хто має приготувати перекус і у котрій годині нам треба вийти з дому.
Ага.
Тому, в принципі, там в нашій сім'ї це структуровано таким чином, що якщо ми до певної години не виходимо з дому, то саме моя дитина знає, що до кінця дня гаджети будуть відключені.
Геніально.
Відповідно, це та контрольна точка, яку можу не я, а вже мій син контролювати, що якщо ми не вийшли до цієї хвилини, то він уже сам ходить і каже: пора, пора, я вже одягнувся, ланч є, все є, погнали.
Класна мотивація.
Ось тому абсолютно всі знають свою роль і знають контрольні точки.
І свої зони відповідальності.
Так. І що є добрим результатом? А добрим результатом – це прибути за 10 хвилин до початку уроку.
Все.
Все.
Знаєте, коли мене запитують, як ви все встигаєте, я кажу, правильно, головне навчитися правильно організувати роботу навколо <laughs> себе.
Зрозуміло.
І тоді всі все встигають, і всі у гарному настрої. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Та, дякую.
Дякуємо.
Ну що ж, тепер зрозуміло, що хаос в роботі – це не ознака креативності, а просто погано налагоджені процеси. Тож дякуємо пані Наталі за такі корисні поради, за таку цікаву, змістовну розмову.
Та.
І дуже сподіваємося, що після цієї книжки у наших глядачів в житті стане трохи менше безконтрольного хаосу.